Парламентський саміт Великої Сімки стартує в Італії за участі України. Туди вирушив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. У програмі глави парламенту обговорити з партнерами посилення допомоги Україні з боку країн Великої Сімки, забезпечення підтримки у військово-технічній, фінансово-енергетичній та політичній сферах. Більше про візит українського спікера до Італії та про деталі майбутніх перемовин дізнаємося у нашого колеги з телеканалу «Рада». До ефіру доєднується Вадим Колодійчук. Колего, вітаю, вам слово.
Олексій, вітаю, вітаю глядачів марафону «Єдині новини». Власне, саме в цій кімнаті декілька годин тому відбулася зустріч Руслана Стефанчука з його американським колегою Майком Джонсоном. Це була перша зустріч в рамках цього саміту, про який ти згадав. І, власне, варто зазначити, що інші двосторонні зустрічі ще відбуваються. Буквально щойно, наскільки мені відомо, закінчилася зустріч з італійською делегацією, з японською, перепрошую, перед цим була з італійською. Але якщо повернутися до першої, і вона насправді вкрай важлива для підтримки України, це з американськими колегами, як я казав, ми маємо змогу прямо з цієї зали зараз вмикатися. Мова йшла про далекобійну зброю, про підтримку. Незважаючи про те, що зараз Сполучені Штати в активній фазі передвиборчої кампанії, все одно двопалатна підтримка зберігається, зазначив Руслан Стефанчук. І, власне, про це сказав Майк Джонсон, наскільки мені відомо, з кулуарів, тому що всю зустріч, на жаль, я не міг бути тут присутній. Насправді атмосфера в них була дуже хороша. Попри те, що обговорювали вони захист українських міст, населених пунктів через нещодавні обстріли. І про це, до речі, йшлося. Про це мені розповів в ексклюзивному коментарі Руслан Стефанчук. Прошу.
Це протиповітряна оборона, це відповідні снаряди до них в достатній кількості, це швидкість надання цієї допомоги, це продовження літаків еф шістнадцять, це навчання наших пілотів. Але саме головне, про що ми говорили, це про захищеність українських, українських міст і сіл від постійних терористичних атак з боку Російської Федерації. Ми проговорили дуже ретельно Полтаву, ми проговорили дуже ретельно Львів, ми проговорили дуже ретельно нічні постійні напади на Київ. Крім цього, ми говорили і про можливість переконання наших західних сусідів на те, щоб ті дрони і ракети, які летять в їхню сторону і захоплюють нашу частину західну нашої країни, вони збивалися ними.
На парламентському рівні це обговорювати вкрай важливо, тому що парламенти країн, особливо Групи Семи, вони беруть активну участь в цьому. Зокрема, до слова, в Сполучених Штатах зовсім скоро буде бюджетний процес, тому що їхній бюджет закінчується не так, як в Україні в кінці року, а саме восени, тому парламент буде про це говорити. Спікер мене запевнив, що між українською та американською делегацією було розуміння цього. Ну і от потреби, щойно Руслан Стефанчук назвав, які обговорюються. Насправді про це йдеться не тільки з американськими колегами, але враховуючи ту кількість допомоги, яку можуть надавати всі представники Групи Семи, то американська, вона, звісно, переважає. Варто зауважити, що український спікер вже втретє бере участь в подібних заходах парламентському саміті.
Групи семи. В цілому таких зустрічей було двадцять дві за всю історію існування цього формату. Але попередні, де була українська делегація, це двадцять другий рік Берлін і двадцять третій Токіо. Власне, як я зазначив, з японською делегацією вже відбулася зустріч. Сьогодні ми чекаємо урочисте відкриття самого саміту, буде виступ ще спікера Верховної Ради, але також, окрім потреб, окрім пропозицій, що Україна може зробити, Руслан Стефанчук розповів мені і про те, що він привіз невеличкий подарунок, він досить символічний для наших парламентарів. Я, власне, маю його, я можу показати. Це нашивка, яку даруватимуть всім учасникам. І от що вона означає, тут напис латиною, це дуже знаково, тому що ми перебуваємо в Вероні. в Вероні. Що вона означає, прошу теж пряму мову Руслана Стефанчука.
Важкий обладунок воїна набагато краще, ніж легкий ошийник раба. Це те, що вони дуже все сприймають, вони розуміють, хто такі українці і чому вони борються за, за, за свою незалежність і обов'язково здобудуть перемогу в цій війні.
Саміт, як я казав, тільки розпочинається. Тут такий робочий процес, дуже багато зустрічей, дуже очікую багато заяв під час виступів спікерів парламенту. І варто зазначити, таке спостереження у мене було сьогодні зранку, ознайомившись з італійською пресою, до прикладу, з Кор'єра де ла Сера, це вечірній кур'єр, газеті майже сто п'ятдесят років. Там пишуть також про Україну. Вчора писали про візит Путіна до Монголії, про те, що Монголія проігнорувала міжнародне право, Путіна називають там царем, що показово. І також там іде мова про обстріли. От в сьогоднішньому випуску е, мова йшла якраз про те, що росіяни обстрілюють цивільні міста, і про це також йтиметься тут, на саміті Групи Семи. Олексію, більше подробиць вже в наступних включеннях. Тобі слово.
Вадиме, дуже дякую. Я нагадаю, що на прямому зв'язку з Верони, з парламентського саміту Великої Сімки, був наш колега з телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук. Дякую тобі.